Класна школа, яку ми обороняли. Да. Було жарко, виїжджав танчик, фігачив по нам. Але ми втримали. Село втримали. На наступний день зачистили інше село. Так що З С У працює. Працюємо. Працюємо.
У мене чоловік раніше, раніше мене встає, каже, ти знаєш, щось вони чи на нашу вулицю переходять, чи тікають, ото бронемашина там під, до сусідів стала під кущ, каже, і три чоловіка. І так ото стали, як обстеження ж роблять, а той. А я вийшла в садку, стою, там забор, ще плуг у нас стояв. Кажу, а нам що, ховатися? А один махнув головою, да, а тоді махнув якомусь там, іде до мене, ну так той. А то він підійшов така, доброго ранку. А я кажу, доброго, якщо він добрий. А він, ну як вам тут жилося? А я кажу, а ви хто? А він каже, як хто? Українці. А я кажу, які українці? А він каже, як які? Самі настоящі. А воно тільки розвиднялося, і мені стрічки показалися білі. Кажу, а стрічки? А він каже, а що стрічки? А що, кажу, у вас білі стрічки? А він каже, як? Розвертається, дивиться на своїх хлопців, а тоді мені отако піднімає руки, а вони жовті. Боже, я впала на коліна, я зразу дякувала Господу Богу. Я кричала чоловіку, Коля, це наші. І вибіг той Коля, стали обніматися з тими хлопцями, сусід та вийшли, стали той. Я, я кажу, дякую Господу Богу, він почув мою молитву. Я казала, Господи, щоб я вранці проснулась, побачила нашого солдата. І воно так відбулося. Я побачила наші, а які вони красавці були. Як, ой, Боженько, я, я кажу, дякую Господу Богу і, на, і З С У.
Ось ось поля ріднесенькі, Херсонщина. Ось ось побратим пан Охотник керує. Ось ось я. Прямуємо. Любимі. Бачите. Ось що приніс руський мір Україні. Подивіться, що ця орка тут натворила. Бачите, тут була катівня.
Прийшли наші. Я вискочила, вони теж так само сюди летіли вже швидко, швидко сюди. І вони мене втішали: не плачте, не плачте, вже все, вас звільнили, ми вже прийшли. Вам не передать, яка це була радість, яке це почуття.
Зустріли, звичайно, з радістю, з обіймами. Виходили всі люди. Прибігла тьотя Маруся Ястреб, прапор у неї був, і вона одного з воїнів накрила цим прапором. Ішли ми всі по вулиці. Це така була ейфорія. І дійшли до Галини Дмитрівни Панчук, а вони там саме пекли пиріжки. І вони вийшли з пиріжками, винесли компот хлопцям. Вони кажуть, та ні, ми не хочемо. Ну, все-таки пригостили цих хлопців. Ну, одним словом, це така радість була. І діти виходили, вийшли загребівські дівчатка, вони були в цій в окупації. Ну, одним словом, це така була ейфорія, це вам не передати, це треба тільки пережити.
Перший син менший пішов з першого дня воювати. І він же ж тут з Високополя це йшов сюди до нас, аж Піонер вони освобождали, а тоді це я. Я йому дзвонила, побіжу туди на город, зв'язку ж не було, ні світу не було, ж вже ті падли побили. А я побіжу на город, кажу, синок, по трасі <laughs> поїхали чотири цих танки. Тільки гу-гу-гу, їх побили. А я цей телефон виключу і до собаки в будку. Мені син каже, ма, підожди ще три дня, ма, підожди ще три дня. Кажу, синок, стільки ж можна три дня ждати. Так ми вісім місяців ждали.
Героям слава! Люди плачуть, зустрічають. Розбита школа. Зайшли в село. Люди чекають, зустрічають.
Нам було важко ці сім місяців без продуктів, а в кінці і без світла, і без води. Коли зайшли наші хлопці, то, в принципі, не було чим їх і пригостити. Але всі несли, що в кого було. Хтось коржі пік, хтось корову доїв, молоко ніс, хтось яйця варив, хтось коржики, хтось якусь картоплинку. Всі йшли, старались пригостити. Це було щастя, це було щастя свободи.
Хлопчики дорогі, як ми вас рідненькі ви наші.
Слава Україні!
Героям слава! Наші дорогі, наші дорогі. Слава Богу. Да, ми ждали вас.